На хіба нам система, що працює проти мене? На хіба нам система, що працює проти мене? Система, що працює проти мене? Закон дванадцять чотириста чотирнадцять ганьба!
Президент України підписав закон, що обмежує незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це передбачає підпорядкування цих органів Генеральному прокурору, що може поставити під загрозу неупередженість антикорупційних розслідувань. У відповідь на це у різних містах країни проходять мирні акції протесту. Люди вимагають від президента ветувати цей закон. Мітинг триває і у Кривому Розі. Журналісти Першого Криворізького збирають думки містян щодо ухваленого закону та його наслідків.
Закон в лапках, який вчора прийняли, я вважаю цілком ганебним, який веде до демонтажу демократичних інституцій в нашій державі. І зараз, як ми всі розуміємо, це зовсім не на часі, тому що ворог в цей час не зупинився ні на сантиметр. Ви розумієте, вчорашні події показали, що цілком можливий рух в зворотній бік від демократії. Українці – вільна нація, і ми цього допустити не можемо. Тому ми тут сьогодні.
Вони підпорядковують антикорупціонерів корупціонерам. Те, що НАБУ і САП проблемні структури, це очевидно, але реформи не повинні починатися з кастрації.
Ми прийшли е, висказати своє обурення і доєднатися до е, мітингів по всій Україні.
Толерантність до корупції – це знищення нашого майбутнього.
Корупція – це найбільший ворог всередині країни. І зараз, ну, типу, ми не можемо відкинути себе на десять років тому назад. Якщо я виглядаю молодшою сьогодні, це значить, нас відкинули на десять років назад.
Эти органы должны быть независимы. Ни под каким. Но эффективности я их не бачу. Заявления и все, больше никаких дальше. Ни посадок, ни возвращения денег в бюджет, ничего.
До, напевно, позавчорашнього дня я вважала, що а, поки що не на часі такі акції, але зараз мені здається, що треба показати свою позицію, тому що виходить так, що ніяких тормозів і ніяких там запобіжників не, нема, а так не має бути.
А як ви думаєте, чого цей закон вирішили прийняти?
Що коротко. Зараз війна і, можливо, можливо, влада не відчуває, де саме, де саме треба зупинитися, да, щоб не перерости в авторитарність. От, мені здається, що просто вони цього не відчувають.
Відбувається відкат до подій дві тисячі тринадцятого року. Коли тільки починався Майдан, я зростав на цьому, я надихався цими людьми в тому числі. І мені не подобається те, що зараз весь вклад цих людей зараз е, так сильно обесцінюється державою, за яку вони стояли і помирали.
Я думаю, що впали з дуба однозначно. Я, як громадянка України під час війни, е, яка кожен день бореться, не хоче відкату назад на десять год, бо це ж було вже. Ми зібралися тут для того, щоб показати е, і не мовчати, тому що це знищує інфраструктуру України антикорупційну, і корупція вбиває, русня вбиває, і треба з цим щось зробити.